двадцять шосте квітня вісімдесят шостого року, ну, перекреслив все, що ми планували, на що ми сподівалися, на що мали якусь надію. Перекреслила нашу долю. Поставила до двадцять шостого квітня, і потім життя почалось після двадцять шостого квітня. Зовсім не те, що ми розраховували і чого ми чекали колись.
Аварії на атомній станції були, ну, майже завжди. Щось то поламалося, тут же його ремонтували. І ніколи не було такого, що, що такі було, така велика страшна біда, як сталося в ніч на двадцять шосте квітня.
Всі садки були в плодах, яблука, черешні, вишні, абрикоси, але ніхто їх не рвав, тому що нікому воно не було потрібно.
двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Була весна, квітуча, напоєна запахами землі і нового життя. Ніхто не сподівався, що ця весна назавжди чорними літерами буде вписана історію людства, що про невелике місто Чорнобиль дізнається весь світ. О першій годині двадцять третій хвилині двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС в результаті серії теплових вибухів був зруйнований реактор. Значна кількість радіоактивних речовин потрапила в навколишнє середовище. За розрахунками експертів, сумарний вихід радіоактивних матеріалів становив п'ятдесят мільйонів кюрі, що рівнозначно наслідкам вибухів п'ятисот атомних бомб, скинутих у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на Хіросіму. У результаті катастрофи було радіоактивно забруднено більш ніж дві з половиною тисячі населених пунктів у дванадцяти областях. двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року висота забрудненого радіонуклідами повітряного струменя, що виходила з ушкодженого енергоблоку, перевищувала тисячу двісті метрів. Рівень радіації в ній на віддалі п'ять-десять кілометрів від місця аварії складали тисяча мілірентген у годину.
Вночі в нас вже були перші жертви на атомній станції, вже були перші ліквідатори, вже були перші люди, які потерпіли, вже були, вже була біда.
Колись звичайна географічна назва Чорнобиль набула багатогранного трагічного звучання. Життя Валентина і Тетяни Чорнобиль розділив на до і після. першого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року закохані подали заяву до ЗАГСу на одруження. Весілля запланували на сімнадцяте травня. У святкових клопотах і буденних справах минали дні, у Тетяни в голові одне весілля.
Тут запрошення, тут думаю, кого треба запросити. Ну, треба кількість людей порахувати. Ну, то проблем було море.
Плаття придбали вже?
Плаття ми вже придбали, все, все було придбано, крім взуття.
Так, вже кольця були.
<laughs> Не було взуття, то була проблема на той час знайти е, гарне, гарні шлюбні туфлі.
Кольця були вже. Підготовка була. До, до весілля. До весілля.
Так. Ну, практично все. На вішачку плаття вже всіло, тому що двадцять п'ятого я вже крутилася вже по квартирі, показувала мамі, яка я буду дуже красуня велика.
Валентин у ніч аварії на Чорнобильській атомній повертався з роботи додому. Працював він у Прип'яті на радіозаводі. Мешкав за півтора кілометра від міста, у селі Нові Шепеличі.
Вийшов десь так було година перша ночі, то десь година двадцять було. І автобус пішов вже на село рейсовий. Я просто мусив пішки йти до, ну, до свого села. І що я звернув увагу, що десь трошки я прийшов хвилин з п'ять-шість, і щось над атомною там добре тріснуло. Такий звук, як гром пройшов. О, потім ще деякий час з пожарної частини, там пожежна частина стоїть, йшла на повній скорості з бригадою, з екіпажем, з хлопцями, пожарниками.
Що ж на машину?
Пожежна машина.
Катастрофа змінила всі плани молодят, їх евакуювали у різні місця. Однак кохання – непереборна сила. Здолавши відстань і переборовши страх, Тетяна й Валентин одружилися того таки сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Не можна сказати, що це весілля.
Ну,
Для нас тоді було весілля, тому що ми наскільки були, були раді, що ми не загубилися в тому світі. Це було дійсно, це для нас була маленька вечірка, у нас загально була малесенька вечеринка.
да.
Було без весільного плаття, без, без фати, без обручок. Ми жили, його сім'ю привезли до чужих людей, на квартиру так само.
Все лишилось.
Але ті люди, молоді люди, дали нам, дали мені плаття, у нас господиня дала своє платтячко звичайне, квіточку голубеньке.
Молода сім'я теж. Та боже мій. Мір не без добрих людей.
Ну, він там щось мав, якусь одежу. І все, але те, що з, з ним, з селом ще ж виїхала сільська рада, і все. Там і наша заява була, наші документи були. сімнадцятого числа ми пішли в сільську раду, яка знаходилася в чужій сільській раді.
Архів, архів. То головне. Підняли документи офіціально, все.
Ми прийшли, і ми кажемо, ми прийшли, одружуйте нас. І вони нас так розписали. Дружби так само були його односельці, яких ми напередодні шістнадцятого попросили бути за свідків.
Mm.
Без квітів, без букетів. Нас розписали в сільській раді, ми вийшли. І наш дружба, він там тепер кум, він теж живе в Тернополі. Він побіг наперед, я не зрозуміла, чи він побіг вперед. А так біля ставочка росли там кущики, бузок якраз розквітав. Він такий оберемок того бузку наламав і так мені несе. То було більше, ніж тепер рози, напевно.
Сьогодні для неї бузок – спогад про щасливе заміжжя. Бо яке б не було весілля, зауважує Тетяна, у чужій хаті, без фати і плаття нареченої, для неї воно щасливе. Уже й не щулися, як срібний ювілей святкуватимуть.
Найбільшими життєвими цінностями для сім'ї Шигіних є родина – син, дочка, невістка і онук, а все решта буде, лиш би здоров'я не підвело. Після Чорнобильської катастрофи на карті України з'явилася нова адміністративно-територіальна одиниця. Проникнути в неї, правда, зможе не кожен. тридцятикілометрову зону або зону відчуження обнесено колючим дротом. Вона живе за своїми законами. Це дивна і страшна країна, країна покинутих сіл, зараженої землі і утраченого майбутнього. Є в ній близько восьмисот поховань радіаційно небезпечних матеріалів. Це кладовище техніки і могильники, на яких зарито двометровий шар землі, що після аварії просто зрізали по всій території ЧАЕС. А столицею цієї мертвої країни залишається місто Прип'ять, колишнє місто атомників.
В другій годині в кожну хату заходив міліціонер. І от я жила на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку, і коли в мене в квартиру зайшов міліціонер, він сказав, що всі виходьте, нічого не беріть. Ну, ми їдло там взяли, я хотіла взяти куртку дитини, бо думаю, в лісі десь будемо спати під голову. Він мені не дозволив взяти, сказав, що не можна, хоча вона була в кульочку і новенька, не дозволили. А діти були шість і дванадцять років, так що хотілося б щось вдягнути. І так ми в чому були, то вийшли з хати. І нас не, навіть ми не боялися того, що от ми йшли, він холодильник виключив за мною, все з розеток повитягав. Казалось би, повинно насторожити, але чомусь воно не насторожило. Ми спокійно вийшли з хати. Вийшли, автобуси подали тільки о четвертій годині, дві години люди з колясками стояли під відкритим небом. Це теж, хай Бог милує, що це було. І в четвертій годині нас посадили в автобуси,
Колона була такою, згадує Людмила Поліщук, що не було видно ні початку, ні кінця. Разом з сім'єю її евакуювали у Поліський район Київської області.
а розбирали нас, ну, може, грубо сказано, але зато справедливо, як худобу. Хто кому подобався, того і брали. Моя сім'я нікому не подобалась, тому що нас було багато. Я, чоловік, двоє дітей і мама, нас п'ятеро, і таких, як ми, було ще троє, троє, три сім'ї. І нас ніхто не хотів брати.
Минає десятиліття з того часу, коли вибух на Чорнобильській АЕС перевернув життя багатьох і багатьох тисяч, навіть мільйонів людей. Однак час невблаганний, місто, в якому колись жило п'ятдесят п'ять тисяч людей, уже давно безлюдне. Пейзаж нагадує кадри з фантастичного фільму про майбутнє світу після ядерної війни. У ті дні в Чорнобильській зоні поруч із смертельною небезпекою радіації чатувало ще одне лихо – необізнаність. Мало хто розумів тоді справжні масштаби наслідків катастрофи. Всепоглинаюча радіація, мов невидимий ворог, робила свою чорну справу. Оксана Масло не з фільмів і газет знає про аварію. Її чоловіка четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року викликали до військкомату. Куди і чому шлють, ні їй, ні батькам не пояснили. Лише згодом дізналася – чоловік на ліквідації наслідків вибуху на ЧАЕС.
З його слів дізнавалися ми про те, що Погодинно вони працювали на промайданчику і п'ять хвилин в реакторі. Пожежником він працював у частині шістсот тридцять три.
Він пробув там лише трохи більше місяця, але здоров'я втратив.
Такий щем огортає мене зараз, що чоловіка зараз вже немає в живих. У сорокашестирічному віці він помер. І дуже був довгий шлях поєднати смерть з Чорнобилем. На мою думку, це взагалі якесь таке е, речення. Людина хворіла, чорнобилець, померла. І щоб дістались якісь пільги родині, от, по втраті годувальника, це треба пов'язати смерть із роботами по ліквідації на Чорнобильській станції. І не хочу я навіть згадувати, це я робила цілий рік. Тернопіль, Львів. От. Ну, пов'язали ми смерть з Чорнобилем, отримала я посвідчення дружини померлого. Пільги є те, що одна третя за квартиру, за комунальні послуги. А син Дмитро до вісімнадцяти років досяг і вже статус чорнобильської дитини він вже не має.